Всім привіт! Ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо дуже хороший пилосос від компанії Voin, модель V-30. І так, у нас сила всмоктування 5000 паскаль, потужність 100 Вт, HEPA фільтр і волога і суха чистка. Так, Voin — це є англійська у нас компанія. Напруга 12 вольт, 8 ампер струм споживання, провід живлення 3 метра, 4 насадки. І так, наш шланг. Вузька насадка. Чим вужча тут насадка, тим більше сила всмоктування. Так, насадка щітка. І така насадка. Добре для транспортування. Так, наш штекер з індикатором, запобіжник всередині. Включити, виключити. Це почистити окремим блоком. Ось наш HEPA-фільтр. Тут кільце ущільнююче. Матеріали якісні, приємні. Так, сюди вставляємо шланг. Або напряму насадки.
Також в комплекті у нас сумка йде Voin на одну кишеню. І інструкція гарантії. Гарантійний термін 1 рік. Є українська мова. І щоб під'єднати, нам потрібне гніздо прикурювача. Ось таке. Так як ми підключаємо напряму до акумуляторної батареї. Так, сила всмоктування досить, досить хороша, так що можемо рекомендувати. Ставимо вподобайку, підписуємося. До наступних відео. Пока-пока.